Можемо сказати, що це умовно ідеальне розлучення, коли люди дякують одне одному, визнають, що виникли в парі проблеми, які неможливі для здолання, беруть відповідальність 50 на 50 кожен за свій вклад, що призвів до розлучення. Ну і залишаються дорослими при цьому. Вони взяли відповідальність і відпустили одне одного без злості, ненависті, розборок, судів, бійок емоційних за майно. Вони можуть узгодити все і розлучитися таким чином, що це не впливає так сильно на їхнє подальше життя, а також мінімізує травму дітей при розлученні. Але таких пар не дуже багато, і дуже часто ми маємо такі приклади стосунків і розлучень настільки деструктивних, що виявляється дуже неможливим такий шлях розлучення, як я вище описала.